Наступний урок, четвертий. Не хотів сьогодні працювати, хотів вже в понеділок записати, але з розумінням того, що субота-неділя когось з моїх побратимів буде тіліпати там і накривати, і їм буде дуже погано, а я можу допомогти їм, то я вирішив записати цей, цей урок. Урок про те, що робити при панічних атаках. Ну, значить, ті, хто знає, що це таке, тому пояснювати не треба, а в кого їх немає, то і не поясниш. От. Але традиційно зі мною ще одна моя подруга. От, це Роза. Вона е, спостерігає, інколи підказує, от, що робити. От, е, значить, проста вправа. Зазвичай накриває коли? Коли десь в транспорті, в стиснутому просторі, е, десь в закритому приміщенні, коли е, е, у людини е, йде гормональний цей сплеск гормонів стресу, да, там адреналін, та кортизол, і е, е, людину тіліпати починає. Да? От. Е, перше, це, ну, і таке виникає таке бажання там бігти або бити, або ще щось, ну таке, е, е, такий гормональний коктейль, такий жуткий. Е, перше, що усвідомлюють, е, треба усвідомити те, що е, ви фізично здорові, психічно здорові, у вас все нормально. Це просто е, таке гормональне порушення. І е, воно налагодиться, обов'язково налагодиться. Е, від цього ще ніхто не помер. Просто важко в цьому стані знаходитись. От. Проблема ця полягає в тому, що ви скрутите оці думки, да, те, що було колись, а по цьому, по правилам, що психотравми не мають сроку давнини, ви емоційно залиш... ну, якби опиняєтесь в тому е, часі, да, і отримуєте ті самі емоції, емоції. Да, відповідно, організм працює як? Ага, я в стресі, на тобі адреналінчику, на тобі кортизольчику, щоб ти переніс цей стрес. От, і від цього вам дискомфортно. Що робити? По-перше, зупиняємо думки, чи, ну, читаємо третій урок, да? А в даний момент, що було класно, починаємо дихати, посміхатися. Ну, саме класно, якщо хтось поруч є. Треба розмовляти і, ну, контактувати з ким-то. Але це, як правило, происходить ночі, коли нікого поруч немає. Добре, якщо дружина, жінка є поруч, чи мати.
То треба просто поговорити, да? І з розумінням того, що воно зараз пройде. Це дуже короткий такий, е, ну, як, в когось часа, в когось годинами він триває, цей, цей епізод. Коротше, е, саме головне, вдихаємо, посміхаємось і дихаємо собі, видихаємо. Да. Е, да, це буде важко, да, але воно пройде обов'язково. Е, дуже допомагає спілкування, якщо ви віруюча людина, спілкування з Богом чи з богами, якщо, ну, байдуже якої віри, тобто головне, щоб ви, е, ну, в когось віра, в мене знання, да, що є, існують е, боги, да, і з ними можна спілкуватися, от як я з вами спілкуюсь. Тому е, з вірою в те, що поруч з вами є вищі сили, які вам допоможуть обов'язково, ви дихаєте, посміхаєтесь і звертаєте е, всю свою увагу на спілкування з, ну, з Богом чи з ангелом-охоронцем своїм, чи з ким. І просто чекаєте. Просто чекаєте, посміхаєтесь, чек... От. Якщо є з ким спілкуватись, спілкуєтесь, і через деякий час вас відпустить. Обов'язково відпустить. От. Ну, а далі, а далі, а далі читайте попередні е, уроки. От. Треба працювати над оцей. Оця штука, до речі, займає е, десь, десь якісь вчені підрахували, щось більше, більше половини енергії забирає. Тобто не мишці, да, не, не на пересування, а іменно на роботу цього. Як, якось розмірковував, ну дійсно, ми ж створили комп'ютер по образу і подобію своєму, да, і що у нас там трапилось? Процесор гріється, да, гріється процесор. Тобто основна енергія йде на оці штуки, що в голові між, між вухами. Тому е, е, треба над цим працювати, да, над, над цими проблемами, тобто е, відфільтровувати негатив, зрощувати позитив, от, і рано чи пізно цей гормональний фон налагодиться. А поки панічки бувають, то ну, от така вправа. Вдих, затримали дихання, посміхнулися, видихнули. І все на, на позитивчику такому. Да? От, все, обнімаємо, давайте.